Всім привіт! Знову продовжуємо молотити сою на полі, яке молотили в минулому відео. Чому лише сьогодні? Бо після того, як вже виложив відео в інтернет, молотили допізна, і ввечері по темному у нас трішки вийшов з ладу комбайн. Перестали вмикати скоростя, кой-як вмикнули першу скорость, доїхали додому, на наступний день розібрали і виявилось, що на корзині порозпадалися лапки. Порозпадались, побили підшипник, також пружинки всі повилітали, перемішували їх там, тому замовили беушний, бо на нові там, чесно сказати, в інтернеті ціни космічні, там не складуть вони. Знайшли БУ, поставили, лише сьогодні забрали з нової пошти, поставили і виїхали знову пробувати. Чому не знімав сам ремонт? Бо крутили, руки в маслі, в мазуті, і обробляти телефон не сильно хотілося. Там нічого наче складного не було, також, крім всього, замінили сальник у коробку, бо масло там підтікало, на фередо потрапляло, вже було жирним, скажімо так. Замінили все, наче щеплення налагодили, але ще трішки підбуксує. Можливо, з-за того, що масло потрапляло і ще не повністю витерлося, але перетягувати також щеплення вже не хочеться. Тому, скажімо, з поломкою наче справилися. Зараз перевіримо це все в бою. І будемо сподіватися, що все добре, будемо працювати.
Добиваю вже останню сою. Зараз будемо переїжджати вже молотити по городах. Переїхали, молотимо вже на городах. Пилюка летить, соя наче також є де-не-де зелененькі стебла, але основна вся маса вже суха. Якби не поломка, то вона вже була б змолочена. Бачите, ось зелененькі стебла, а сама соя в стрючках вже суха. Чому так виходить, чесно, навіть не знаю. Але нехай вже буде як буде, це не масово, тому молотимо. Ріжемо низенько, сої наче і не видно, щоб так десь вибивала чи викидала, наче не валяється. Вечоріє, продовжуємо далі молотити. Бачите, яка пилюка ззаді стоїть. На полі наче такої не було, а тут все в пилі. Соя суха, молотиться наче непогано. Але погляньте на цей пил, що робиться позаду комбайна.
Домолочує цю частинку города, переїдемо молотити там, бо тут город трішки цікавої форми. І їздити в круг якось не дуже зручно. Тому вимолотив одну частину, буде молотити іншу. Сьогодні, мабуть, як все буде добре працювати, нічого не підведе, то будемо працювати до темна. Хоч погоду передають надалі непогано, сонячно, тепло, але й роботи ще не початий край. Тому продовжуємо працювати і будемо працювати, поки не впаде роса і буде трішки видно. Як ні, то будемо вмикати фари, працювати при світлі фар. Розгрузили сою. Паличок чи стручків наче немає. Може, де-не-де там трапляється. Але в загальному бити також не дуже багато, хоч же не пересохло. Продовжуємо далі. Переїхав туди молотити. Ще трішки почекаю, щоб досипати прицепку до повної, бо ну, трохи більш половини. Думали, що буде на прицепку, але трішки не вистачило в бункері. Тому ще почекаю, досипем і повезу вже вигружати. На цьому, мабуть, з вами буду прощатися, бо вже сонечко заховалося. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.